Важка фізична робота за кордоном, незнання мови, відсутність освіти за фахом і досвіду – усе це підштовхнуло Юлю замислитись про онлайн-професію. Спочатку вона сумнівалась, відкладала рішення, не вірила, що зможе, але таки наважилась. І що з цього вийшло, дивіться самі. Спойлер, ще під час навчання Юля вже відбила половину вартості курсу.
Е, мене звати Юлія, це як <laughs> вже зрозуміло. Е, я з Київської області, е, з невеличкого містечка Тетіїва, е, і мені двадцять два роки. Е, в принципі, чого я почала цікавитися візуалізацією? Е, мій шлях, скажімо так, пошуку себе був дуже довгий, ну, відносно довгий. Е, я навчалася в університеті взагалі на хіміко-технологічному факультеті в ка пе і. Е, перший курс повністю карантин, другий курс початок ми вийшли, потім знов карантин і потім повномасштабне вторгнення. Навчання, зрозуміло, яке воно було. Хімік без лабораторії – це не хімік. Е, потім початок повномасштабного, скрутне становище у всіх. Ми з сестрою вирішуємо їхати за кордон на заробітки. Е, я беру індивідуальний графік. Я думала, що я зможу с-, м, суміщати, <laughs> але, на жаль, спойлер, ні. Е, потім я взяла академвідпустку, з якої я так і вже не вийшла. Я просто забрала свої документи з університету. Е, далі робота важка, все, і в мене, знаєте, такі думки е, пошуку, може щось онлайн, може щось на відстані, дистанційне, шукаю, шукаю. Е, і пару раз мені вже висвітлялася реклама, е, в частності Visual триста шістдесят. В Інстаграмі, в Ютубі, воно мені якось мількає постійно, я навіть не звертала на це увагу. Е, потім мене зацікавили всякі, е, картинки там ін-, в Інстаграмі дизайну інтер'єрів, екстер'єрів, ландшафтів, всього підряд, просто дизайн. Думаю, о, мені це цікаво, може спробувати цю якусь сферу, пошукати курси. Е, шукала, нічого такого не було. Ну, думаю, ну ладно, може не на часі. Потім знову робота важка в Німеччині, на теплиці. Ну, реально дуже важка робота, тим більше для дівчини. І в мене, знаєте, це вже кожен день думки, боже, як я вже хочу онлайн-роботу, просто сидіти вдома, нічого не робити, сидіти за комп'ютером. І тут стається самі такі неочікувані обставини, в принципі, які мене штовхають в це все.
Е, так як ми зробили з е, моїм нареченим візи в Канаду, нам Німеччина не робить документи, так як ми маємо інші документи. І ми за тиждень збираємо речі і переїжджаємо в Канаду. Е, знову, пошуки роботи нічого не дають. Мені було тоді двадцять років. Е, Досвіду як такого великого у мене немає ні за кордоном, ні в Україні. В Україні одна робота і одна робота за кордоном. Е, Англійська рівень був тоді, напевно, А один, може А два. Ну, з школи те, що я знала, те знала, а решту, ну, понятно, що розмовної не було ніякої. І я знову пошуки роботи, все. Мене починає накривати депресія. Думаю, ладно, щоб відволіктися, я попробую створити будинок мрії. Я починала з самих таких простеньких програм в браузері, це як Homestyler. Е, і мене, в принципі, реально воно зацікавило. Думаю, блін, цікаво. Я просиділа, напевно, годин дванадцять просто так за комп'ютером, клацаючи мишкою, і я зробила, в принципі, гарні, ну, прикольні картинки, прикольний дизайн. Думаю, окей. Так, і згадую я ще цю рекламу. Е, потім ще десь в знайомих десь воно, в рекомендаціях в блогерів почало вику- вибивати реклама. Така думаю, блін, ну давай зайду подивлюся. Заходжу, понятно, що я ніколи не дивилася на звичайні там маленькі пакети, да, м, курсів. Е, Я завжди зразу дивилася повний full комплект, щоб якщо вже починати, то вже повністю з голови до ніг погружатись. І виходить так, що дивлюся, ну, п'ятнадцять-двадцять тисяч, і вони ціни коливаються, бо там іно- іноді скидки, іноді немає знижок. І я така, окей, хорошо, це теж не маленька сума, якби, <laughs> не маючи роботи, кидати з головою таку суму. Ну, думаю, ладно. Ми говорили між собою з нареченим про ці курси. Варто, не варто, треба, не треба, чи піде воно. В- Питали, знаєте, відчуття в близьких людей, в мами, там, в батьків. Так страшно було, все-таки реально дати двадцять тисяч гривень за навчання, воно вартує. Я така, ну ладно, давай, оцей час прийшов роботи, і я ходила, просто ще паралельно відносила резюме на вакансії, і коли моє резюме просто за моєю спиною летіло в мусорку, ну воно якби таке собі відчуття, і мене ще більше воно накривало. Я купила ці курси, я як ото, знаєте, вдихнула ковток свіжого повітря. У мене зразу якесь натхнення появилось, все робити зразу, одразу. Я зразу там проходила сім е, уроків за день, вісім уроків за день, і воно якось мені так ішло, ішло, ішло. Я така, все, воно. Але ж не тут то було. <laughs> Наступають переломні моменти, коли пропадає натхнення, бажання, можливо, частково лінь наступає.
І е, практична частина уже в другій половині в основному курсу йде. І що, ти реально задовбуєшся робити ці кубики, якісь модельки маленькі, мінімальні. І воно пропадає натхнення. Я знов себе починаю оце нагружати, воно не моє, напевно, воно мені щось не йде. Слава Богу, що я просто не опустила в той момент руки і через силу хоча б пробила там один, ну два уроки в день. Через силу я себе змушувала, робила, робила, робила. Моє навчання, знаєте, коли е, мені попадалися е, так само інтерв'ю інших колег, е, там перший проект, там така-то сума, велика сума, там за два місяці після початку навчання уже перший проект пішов, я така, моя повага, але я кажу, так не можу. І воно якось так трошечки мене ще більше, думаю, та блін, ну, ну ладно, попробую, ну попробую, ну окей. І прийшов оцей момент практичного, мене знов крила, все, є що робити, є моделі, так, качаємо, так, те робимо, те робимо. Знов, я не сплю ночами, бо е, наречений має нічну зміну, і щоб не відволікатися, скажімо так, від процесу, я старалась також вночі працювати. І так, я працюю по ночах, все, у мене тут наушники, тут я собі зробила атмосферу, світло, все, все як має бути, музичка на всю. <laughs> Так я зробила всі, напевно, практичні, ну, практичне навчання пройшла, в принципі, на лайті. Далі іде, робимо портфоліо. <laughs> Єдиний е, мінус, напевно, з портфоліо – це те, що картинки, вони всі одноманітні якось ідуть. І вони постійно на, на очах. І я його роблю, я роблю, окей, хорошо, одну зробила, другу зробила. Я вже почала вибіркою, те, що мені подобається, спочатку робила. Але ж на кінець я то залишила те, що мені не подобається. Я така, ну, ну окей, ну робимо. І воно все довше і довше затягувалося. Так моє навчання, напевно, до самого іспиту затягнулося на дев'ять місяців. В принципі, я не жалкую, що я його розтягнула, того, що в мене інформація не скопом пішла в голову, а вона поступово лягала по поличках так, як воно мало бути. Я така була щаслива, коли я здала іспит просто, коли я зробила е, вітальню, шикарну вітальню, я не знаю, вона прям королівська вийшла якась. І отримання сертифікату для мене це було, я не знаю, як, ну реально, як диплом в університеті люди отримують, да? У мене не було цього відчуття. І він якраз співпав плюс-мінус, десь, ну, може, там півроку різниця з тим, як е, мої однокурсники, одногрупники в університетах получали дипломи. І плюс оце цей вайб, я така, Слава Богу, я не то, що без нічого, я вже хоч щось маю, я маю сертифікати, я маю мінімальну професію уже, і я можу працювати. Далі, що? Сарафанне радіо у нас. Всі знайомі, е, я викинула в Інстаграм в себе в історії сертифікати, що я закінчила навчання. Е, і воно всіх було якось на слуху, на слуху, і я старалася більше розказувати про себе, показувати своє портфоліо, ось дивіться, це я зробила, да, я молодець. <laughs> Е, і моя подруга просто випадково натрапила на дизайнера-початківця, яка реально шукала візуалізатора. Я, це просто зірки зійшлися, отак, як треба було. Вона мені перекидає повідомлення, типу, що дівчинка шукає, напиши їй. І зразу перші, перші думки, от, а варто, а я зможу, а може ні, ну я ж тільки починаю, а їй треба, напевно, нормальний візуалізатор, типу, з стажем, з досвідом. Я така, була не була, очі бояться, руки роблять. Е, на жаль, в той момент я ще не дійшла до уроків, е, коли вже було саме завдання у мене, то я не дійшла до уроків про е, вартість своєї роботи, ціну, яку ставити і тому подобне. Трошечки втратила, скажімо так, гроші, але я ніскільки не жалію, тому що перший у мене проект, на жаль, я його не зможу показати, але він був наскільки крутий, я просиділа над ним, напевно, тиждень або днів вісім. Ну, я прям отак працювала, працювала, мене аж реально до, до головної болі. Я працювала з натхненням, шукала, підбирала, міняла моделі. Плюс дизайнер-новачок. Яке технічне завдання? Та його там просто немає. В принципі, це дуже крутий досвід і реально крута порада для новачків починати з новачками-дизайнерами. Ви вчитеся один на одному, як працювати, як робити е, свій план роботи, що вам дійсно потрібно, що можна уникати. Е, і, в принципі, як правильно вести стратегію, можна так сказати. Я такого задоволення в кінцевому результаті, ну, я от видихнула, я дивлюсь, а воно мені подобається. А, напевно, варіантів різноманітності рендерів було, ну, може, за, за один цей проект десять. Причому, що є перше, перший рендер, який я зробила, і останній. Вау! Е, мені скидають першу оплату, я така, все. Одна четверта навчання вже відбилася, в мене вже ух, Хорошо, може бути.
Це заключний модуль курсу, у межах якого кожен студент формує своє власне портфоліо, дізнається професійні фішки, що значно спрощують роботу, вчиться просуванню в Instagram та ес ем ем, знаходить перших клієнтів і виконує реальні замовлення. І, звісно ж, усе це під наглядом досвідчених наставників. Саме під час цього марафону Юля змогла відбити п'ятдесят відсотків вартості навчання, отримати потужний практичний досвід і повірити усе реально.
Я вже знов все натхнена, і тут іду, ну, поки в мене пауза між замовленнями, я йду ж далі по навчанню, і в мене доходить до пошуку ціни, як правильно її поставити. І я розумію, що я конкретно натупила. Скажімо так, знецінила свою працю, свою роботу і свій труд. Думаю, блін, і воно так обідно. І знаєте, як ото кажуть, жаба давить. Два уроки не хватило. Чого ти не подивилась? Чого ти не дійшла до того уроку? Е, наступний раз мені ж та сама дизайнер пише за замовленням, і я зразу пишу: вибач, але ціна трошечки змінилася. Е, я зразу підняла її в два рази, так як, о, знову ж, це другий допіру проект, я не хотіла лякати сильно дизайнера. Все одно мені потрібні замовлення. Е, інших поки не маю, вільний час є, чому б не спробувати знову? Вона, да, я узгоджу з е, замовницею, і якщо, то я тобі відпишу. Е, вона відписала, да, нам все підходить. Я така, супер, ідеально просто. І знову ж таки, дизайнер залишається ще новачком. Ми далі вчимося один на одному. Да, трошечки вже було краще, простіше, плюс е, був об'єм роботи менший. Е, але якщо судити, то вартість одної і іншої роботи вийшла однакова. І тому що я підняла ціну е, зразу ж, е, і воно зрівнялося якраз. Тобто роботи я зробила менше, але заробила по факту те саме. Уже, тобто я можу підсумувати на даному етапі, що е, я зробила тільки два замовлення повноцінних, е, і я відбила половину навчання. Я, в принципі, задоволена. Е, це суперово. Друге моє замовлення – це був салон по е, нарощенню волосся. Е, і це був даже навіть не салон, це був е, кабінет.
Тобто замовниця підлогу не переробляє, стелю не переробляє, стіни ми тільки фарбуємо, вікна, двері, ну, може, двері поміняємо. Тобто мені потрібно ж знайти моделі. Е, стеля. Стеля там офісна. Тобто оця з сірими такими квадратиками.
Мгм.
Шукаємо, робимо, переробляємо, знов все наново. Плюс підлога, е, там старий матеріал. Я не знаю, я його знайшла то в інтернеті потім, але в- на деяких сайтах даже пише, що це, цей матеріал знятий з е, виробництва. Знайти текстуру таку, ну, ви самі розумієте, дуже весело. Я в пошуках, я переробляю. Добре, що вже паралельно почався марафон, е, і нас почали е, довчати якимось там фішечкам, як правильно робити текстури і тому подібне. Фінальний результат у нас вийшло два різних варіанти. Спрощений е, і більш, е, як сказати, більш дорожчий варіант. Е, Знову ж таки, замовниця, е, ми їй скинули спочатку дорожчий варіант, як ми зробили, все. Ну, мені то також дуже сподобалося. Е, Підсвітка, гарно зашили е, зону з умивальником. Ну, суперово. Я, це, ці я з фотографії зможу скинути. І замовниця каже: а я не хотіла витрачати багато грошей. По факту фінальний етап, вже скидання рендерів. Окей, переробляємо знов, але добре, що е, переробляти як? Забрати просто деякі моделі і зменшити їх. Це взагалі на два часа там було роботи, там три може. Я бігом зробила, переробила, знов кинула на рендер, але ж е, проблема була в тому, що я працюю з ноутбука зараз. Е, тому що я в Канаді, поки я не хочу купляти П К. Повноцінний рендер всього проекту мені виходив близько дванадцяти-чотирнадцяти годин. Тобто це безперервно гуде ноутбук. Він нагрівався до такого стану. Добре, що це ігровий ноутбук, він тягне таке. Такі температури, такі навантаження. Але все ж таки, я кажу, окей. Ну тоді ми чекаємо ще сутки, щоб в мене ноутбук хоча б вихолов. <laughs> Бо він закипить просто і піде з нього дим. Ми зробили це замовлення, скинули, все супер. Е, я зразу ж питаю, чи можна мені скинути його буде в Інстаграм, в своє портфоліо? Я запитаю. І знов чекаю день, два, день, два, цю відповідь чекаю, а мене можна чи не можна? З першим таким крутим проектом я не можу його виставити, ніде показати, а цей, ну, вже хочеться, ну, блін, ну ж не зря працюю. І тут пише, да, можна. Я така, все.
Але думаю, так, як його правильно виставити? Я не хочу там виставляти, наприклад, да, деякі ракурси, які потрібні були в власниці кабінету, а мені вони, в принципі, не сильно там будуть якось відігравати ролі. Так, як це правильно зробити? Все, закінчується частина марафону вже ж паралельно по самій візуалізації і починається ес ем ем, ведення інстаграм-сторінки. Я така, опа, стоп, нічого не викладаємо, чекаємо. Я вже поняла, що потрібно йти своїм слідом і нікуди не спішити просто. Це найголовніше правило – не спішити. І зараз я саме на цьому марафоні по е, веденню сторінки Інстаграм, ес ем ем, робота з фігмою. І от зараз я почала оформляти нарешті оцей другий проект, своє, скажімо так, Інстаграм-портфоліо, е, щоб вже, в принципі, була гарна структура. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати, тому що, не маючи ніякої роботи, не маючи, в принципі, ніяких цілей в професійній сфері на життя, я отримала реально круту професію. Поки немає замовлень, поки я в пошуках, то е, треба далі наробляти своє портфоліо. Дуже багато крутих моделей. Е, сподіваюся, що як тільки я вже одіб'ю і вийду на адекватну, скажімо так, стежку по замовленнях, то я ще хочу придбати модельний е, курс, щоб створювати власне моделі самостійно. Це також, я думаю, суперова навичка, тому що іноді е, буває таке, що е, ти шукаєш якусь модель, ти її не можеш знайти. Або ти знаходиш, а вона, ну, ну якась, якийсь світильник, вибачте, коштує двадцять доларів одна модель. Ну, ти не отдаси двадцять доларів за ту модель, ну серйозно. І, блін, і ти підбираєш, а воно в тебе не виходить, воно не виходить так, як має бути, не так лягає світло, і воно все дратує. То це, напевно, наступний, а вже в майбутньому, якщо все прям буде так супер-супер, то вже в планах екстер'єрне, щоб добити повністю все. Що я можу порадити, наприклад, новачкам, це не боятися, робити, незважаючи ні на що, просто роби, куратори тобі допоможуть, тобі е, скажуть пораду, е, дадуть якесь, е, можливо, якусь свою е, ізюмінку, скажімо так, <laughs> родзинку. Е, братися за роботу, якщо вона є. Якщо тобі кинули, роби, не бійся. От буде, як буде. Всі адекватно розуміють, якщо ти не маєш крутого інстаграм-портфоліо, всі розуміють, що ти початківець. В принципі. І якщо дизайнер на це йде, він йде на це свідомо. Він адекватно розуміє, що ти починаєш і що тобі треба з кимось починати. Не боятися.
Е, далі, що я можу порадити? Не спішити, от реально. Якщо воно дійсно твоє, я не заперечую, є випадки, коли людина купляє, робить, а воно ну взагалі не йде. Ну, буває таке. Але якщо воно дійсно твоє, воно буде йти все само собою, своєю послідовністю. Е, і я до нього підходила дуже свідомо. Я дуже багато шукала. Е, хоч воно мені вибивало в рекомендаціях, в рекламі, але все ж таки я не люблю купувати кота в мішку. Е, Я дуже багато про нього читала, дізнавалась там відгуків, е, на Ютубі дивилася, е, паралельно ще шукала інші курси, але такого явно немає. Дуже зручне, тому що ти маєш доступ до курсу в будь-який час, в будь-який момент, коли тобі зручно. Е, Навіть якщо там якісь, е, якийсь урок не з самою програмою три дес Max, ти можеш взяти звичайний телефон і подивитися його на телефоні і не хвилюватися, де ти знаходишся. Навушники вдів, все, ти в своєму світі. Сподобалось, напевно, е, як саме розповідають детально, як працювати, наприклад, з світлом, з текстурами. Мені дуже сильно сподобався е, окремий розділ про м, текстури. Там повністю, скажімо так, бонусний модуль е, про дерево, метал, скло. От оцей іменно модуль я просто сиділа отак і записувала все головне. У мене от найдетальніший конспект вийшов саме по цьому бонусному модулю, тому що там дуже багато фішок, як правильно працювати з текстурами, е, які додати правильні, е, скажімо так, підгружати текстури. Е, то я, в принципі, була в захваті і сиділа отак з відкритим ротом. Я вела конспект не всіх уроків, а в частності ті, що, м, наприклад, важко реально запам'ятати. Тобто, як підтягувати bump, як displacement і тому подібні штуки, тому що це, скажімо так, не українські слова, і мені їх важко запам'ятовувати. І я старалася навіть малювати е, схемами, що куди, е, які картинки, як правильно, щоб, не дай Бог, нічого не забути. І воно дійсно допомагає, тому що часом, е, коли я маю якісь проблеми з текстурами, м, зачасту, коли ми качаємо моделі, там не підтягуються текстури. Десь збите налаштування, де щось я через контрол-R перетя- підтягую, а воно ну взагалі не хоче. Добре, що хоча б вони дають картинки додатково в папці, е, і е, тоді доводиться самому підналаштовувати, і тоді, а що куди, а що, а як, а як тут налаштувати краще? І я відкриваю свій зошит і починаю <laughs> листати до певного матеріалу, до певної моделі, і це реально дуже крута штука. Думаю, що е, навчання повністю коштує своїх грошей.
Е, Особливо, якщо ви будете дуже сильно цього хотіти, повірте, Всесвіт вам дасть знак і знижку, і ви зловите той момент, коли вам треба, якщо ви реально хочете. А, а якщо ви вже просто відчуваєте, що ну, готові просто, купляйте. Не, не хвилюйтеся. Воно відіб'ється буквально в перші місяці після навчання одразу ж. Це, це беззаперечно. Я стараюся просто, от знову ж таки, от як тільки наречений іде на роботу, в мене все. Це мій час, мій ноутбук, мій три ді ес Max, мені більш нічого не треба. Паралельно на телефоні включається якийсь серіал або фільм, і взагалі просто атмосфера, як ото релакс, дійсно. Я стараюсь просто розділяти роботу, так як це онлайн. Я стараюсь розділяти домашні справи і роботу, щоб коли в мене є можливість побути з близькими, поговорити з близькими, я обираю це. Але коли в мене є можливість побути сама з собою, попрацювати, я одразу ж йду до ноутбуку. Звісно, спілкувалася з технічною підтримкою, тому що це комп'ютер, це завжди помилки, це завжди якісь баги в програмі. Десь сама натупила, десь реально щось ноутбук вирішив перезавантажитись просто, і воно все просто злітає. Бувало таке, і нерви бували, і бувало таке, що вже майже доробила і просто не встигла зберегти, і воно шух, злетіло. Така. Окей, закрили, завтра почнемо заново. І заново починала. Бувало. Напевно, що зупиняло, це зараз уже так не пригадаєш, бо проблеми, в принципі, вже всі вирішились. Але, можливо, якісь помилки, і через різницю в часі, що техпідтримка ж відповідає по українському часу, а в мене різниця вісім годин. Е, можливо, тільки це, або якісь вихідні ще дні, можливо, якісь там святкові, воно оце зупиняло, що не було відповіді. А так, в принципі, там протягом двадцяти чотирьох годин майже завжди була відповідь від техпідтримки. Куратори так само завжди під час того, як я здавала свої ті самі портфоліо, ті самі практичні завдання, там, де ми вчилися працювати з техзавданням, то завжди підтримували, завжди давали якісь фідбеки, якісь рекомендації по освітленню, як правильно зробити з текстурою. В принципі, напевно, не було жодного такого моменту, щоб він не був закритий.
Не маючи роботи, не маючи навіть чіткого уявлення, ким хоче бути в професійному житті, Юля отримала справжню, сучасну і затребувану професію. І якщо ж вам зараз здається, що все складно, пізно або не вийде, просто подивіться на її шлях, ви можете почати так само з малого кроку. Тож запрошуємо вас на безкоштовний вебінар, де вам розповімо, як працює три де-візуалізація, з чого почати новачку та як перетворити навчання на реальний дохід. Посилання в описі до цього відео. До зустрічі на уроці!